Мої вітання найкращим покупцям інтернет-магазину «Добра закупка». Мене звуть Сергій Кіцнак і я його власник. Оскільки ми вже тут зібралися, давайте зробимо огляд на товар, який є новинкою в нашому магазині, але вже став хітом цього сезону, а саме міні-шваброю. І так, наша міні-швабра прилітає в кадр. Ось, вона поставляється у такій коробочці. Давайте ми її відкриємо. Так. Тут сама швабра і мочалочка до неї. Отож, дістаємо швабру. Як бачите, вона працює з такою кнопкою. Так, і відкриваємо нашу мочалочку. Так, як ви бачите, вона герметично запакована та волога. Зараз в огляді я покажу, як одягнути цю мочалочку, а також як її правильно зняти за потреби. Ось дивіться. Так, тут є кріплення. Ну, і закладаємо просто сюди і тягнемо вперед. І так само з іншої сторони. Як ви бачите, вона самовіджимна. І так, на просторах інтернету всі показують, як одягнути, а зараз я вам покажу, як е, зняти. Дивіться, тут є такий пластик, так, такий пластикова опірка для того, щоб воно не вискакувало. Ми її припіднімаємо і тягнемо на себе. Так само з іншої сторони, і швабра вже знята. Ось так. І так, дана швабра пригодиться усім, хто під час прибирання не хоче бруднити рук, усім, хто, чиї ніжні руки бояться агресивної хімії, якою ми часто користуємося вдома, для них створена ця швабра. Витерти нею легко можна будь-яку поверхню і при цьому не одягаючи рукавичок. Також хочу відмітити її корисність не тільки для прибирання вдома, а також для автомобілістів, оскільки вона компактна, легко складається і стане вам у пригоді, коли просто потрібно помити панель, дзеркало або скло. Перед тим, як зняти для вас огляд на цю швабру, я особисто покористувався нею близько двох тижнів, і що вам хочу сказати. В інтернеті присутньо багато аналогів такої швабри, і у чому основна різниця? Є так, що ці пластикові елементи, вони покриті такою позолотою. Воно візуально красивіше виглядає, але, як на мене, не так практично, бо тому що при контакті із хімзасобами ця позолота за два-три рази облізе, і воно, ну, вже після двох-трьох використань не буде мати товарного вигляду, і вона буде виглядати вже достатньо поношеною. Також хочу додати, що продаються швабри з дещо іншою мочалкою, і Вона має таку проблему, вона засихає, якщо її залишити не вологою. Цією шваброю ми користувалися два тижні, і її мочалка залишилася еластичною, такою, як була із коробочки. Також, що хочу додати, у іншому типі мочалок є скруглені краї, і це дещо затруднює прибирання у важкодоступних місцях. А оскільки край тут прямокутний, ви легко зможете вичистити бруд із важкодоступних місць. Невеличких плюсів хочу відмітити, що оця мочалочка, попри те, що виготовлена в Китаї, нейтральна на запах. Вона не має сторонніх якихось, якщо ви розумієте, про що я, китайських запахів. І я не хочу бути голослівним і просто вам тут поназнімувати і понарозказувати. Отож ми переходимо до практики, і я покажу на практиці, як вона миє. Отож, беремо нашу міні-швабру на кухню і майже ненароком перекидуємо трішки кави. Пробуємо збирати. Як бачите, губка зі швабри добре абсорбує вологу, так що тут плюс. Пробуємо мити стільницю. Як бачите, миє непогано, але нею не сильно потреш, тому ставлю менший плюсик. Миємо фартух кухонного. Зручно, бо не треба перехилятись далеко через стільницю і миєш не на витягнутій руці. Це великий плюс. Пробуємо мити кухонний. Як на мене, також дуже зручно, легко діставати доверху, тут у мене жодних нарікань. Майже випадкова пляма на мікрохвильовій, взагалі легко, ще й можна і саму мікрохвильовку помити. Пробуємо мити плиту, наносимо засіб, чекаємо, хай відпустить жир, миємо плиту, прополіскуємо швабру. Як бачите, жир не лишається на губці, плюс через прямі кути губки ми можемо помити і місце у самому краю плити, це теж плюс. Пробуємо мити скло. Лишає розводи, потрібно перетирати сухим полотенцем після засобу. Як на мене, оце вже мінус. Йдемо у ванну і зразу нападаємо на умивальник. Тут всі переваги швабри вступають в дію. Завдяки тому, що вона з двох частин, ще й з гнучкою голівкою, швабра повторяє всі форми умивальника. Як тільки багато засобу увібралося в швабру, стискаємо і прополіскуємо, відтискаємо і майже насухо витираємо усю воду з умивальника. Це дуже великий турбоплюс. Переходимо на біде, і тут форма ще більш скруглена. По ідеї мало би бути складніше, але ні, швабра сильно вигинається і їй все до снаги. Знову прополіскуємо і витираємо майже насухо. І ось так показала себе дана швабра у реальних випробуваннях прибирання. Хочу нагадати, що цей та багато інших виробів ви можете придбати у нашому інтернет-магазині «Добра закупка». Нашим друзям, які додивилися це відео до кінця, повідомлю, що у описі до відео буде діяти спеціальний промокод на знижку до даної швабри. А також я хотів би почитати у коментарях ваші міркування про прибирання цією шваброю, де її можна також застосовувати і чим вона може бути корисною. Якщо ви цінуєте наші старання, попрошу нагородити дане відео вподобайкою, а також підписатися на наш YouTube канал. А з вами був інтернет-магазин «Добра закупка» і до нових зустрічей!